Вас вітає Слобожанщина. Що ж, друзі, досі знаходжусь в себе на окрузі, в славному місті Мерефа, Харківська область. Звідси вам записую всі ці новини, всі ці розбори, які йдуть. Давайте знову проговоримо, що відбулося за минулу добу, які заяви зробив Зеленський про Трампа, про те, що просить у нього зброю, яка точно всадить за стіл перемовин Путіна. Давайте також проговоримо про те, що заявив Туск відносно тих заяв, які раніше відбулись Трампом, відносно того, що Україна може і нехай з задоволенням робить, повертає свої території. От про це зараз все поговоримо. Згадаємо про Саркозі, колишній президент Франції, якого визнали винним і дали 5-річний термін. Давайте все зараз це обговоримо з вами. Я вам зараз все розкажу, поясню і розкладу по поличках. А ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Це дуже важливо. Давайте підтримувати український контент, витісняти все проросійське, тим паче, оскільки воно маніпулятивне, брехливе. Гарного ви там правдиво точно нічого не знайдете. Слухаємо українське, тим паче верифіковане. Тож, я хотів би почати, звісно ж, з зведення Генштабу, нашого Генштабу, за минулі, що відбулося, які бойові зіткнення відбулись за минулу добу. Завжди вам буду про це казати, що відбулося на лінії бойового зіткнення на фронті, що відбулося в тилу обов'язково, що Російська Федерація, терористична організація, постійно робить. Значить, за минулу добу відбулося 120 бойових зіткнень. Значить так, читаю вам просто. Дослівно, щоб нічого не помилитися, щоб все було, повторюю, ми максимально верифіковано. Тобто пряма мова Генерального штабу Збройних сил України. Нічого не видумуємо, не додумуємо, просто цитуємо сухі, але, на жаль, страшні цифри. Значить, загарбники завдали вчора 4 ракетних та 45 авіаційних ударів. Застосували 6 ракет та скинули 87 керованих авіабомб. Значить, крім цього, росіяни залучили для ураження 2435 дронів камікадзе. 2435. Та здійснили 3593 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Ще раз, 2435 – це дрони FPV-шки, розуміємо, да? Ну, не тільки вони, але найголовніше вони, да? 3593 обстріли позицій. Ну, ми також усвідомлюємо, яка це величезна кількість просто. Це на лінії бойового зіткнення. Давайте швиденько по напрямках. На північно-слобожанському, Курському напрямку, значить, відбили 4 атаки. На південно-слобожанському 2 атаки відбили. Наші хлопці з дівчатами.
От боронять, тримають оцю російську навалу, всю окупантську потугу. От по кожному напрямку, кожної доби, скільки вони відбивають атак. Ви маєте усвідомлювати, от атакують опозиції, скільки за добу наші хлопці з дівчатами відбивають оцю всю ворожу нечисть. Значить, на Куп'янському напрямку 6 атак відбили. Лиманський 24 рази окупанти намагались прорватися. 24 рази. Сіверський напрямок 7 разів. Краматорський напрямок 4 бойових зіткнення. Торецький 10 разів. Покровський напрямок 47 разів вороги намагались протиснутися і пробитись. 47 разів. Новопавлівський напрямок 12 атак. Гуляйпільський 4 атаки. Оріхівський 1 раз. Придніпровський 3. От ми просто по всій, абсолютно всім кордону цієї, по лінії бойового зіткнення відбувались отакі атаки наші Збройні сили, браві, не тільки взагалом Сили безпеки і оборони, відбивали всю цю проросійську нечисть. Крім того, значить, завчора, на жаль, на Донеччині через атаки загинули, я зараз про мирних жителів, про цивільне населення, вже не про військових саме. От, окупанти, терористи, вони б'ють не тільки на лінію боєзіткнення, окупанти, понимаєте, приходять і воюють, а також б'ють по мирному цивільному населенню. Значить, загинуло 5 людей, 17 постраждали. На жаль. Також, щоб ви розуміли, чому вони, я їх постійно називаю терористами, бо з воєнними військовими діями це має дуже, дуже опосередковане значення, або взагалі не перетинається. Ну, от, значить, росіяни атакували скутер з цивільними на Херсонщині. Загинуло двоє чоловіків. Скажіть, будь ласка, що це має спільного з веденнями бойових дій? За даними слідства, 25 вересня, орієнтовно о 5 ранку, окупанти спрямували FPV-дрон на скутер, що рухався неподалік села Львове. Це на Херсонщині. Внаслідок атаки загинуло двоє чоловіків 68 та 45 років, які їхали трасою на цьому транспорті. 68 років. Ну, ми точно усвідомлюємо, що це ніякий не військовий. Це цивільні люди. Розуміємо? І якби ж тільки, не якби ж це, не дай Бог таке. Не дай Бог таке ще повторення. Але, на жаль, окупанти, ці терористи будуть продовжувати бити. І вони будуть бити не тільки по людях, вбиваючи їх, а й, в принципі, все. Ну, якщо вони людей вбивають, що їм там якась інша інфраструктура, техніка, їм байдуже. І вони це роблять. І от сьогодні в Ніжині Чернігівської області 14 ударних безпілотників.
По критичній інфраструктурі. По об'єкту критичної інфраструктури. Без електропостачання залишається близько 30 тисяч абонентів Ніжинської громади. Нагадую, що вчора, да? Так, значить, з позавчора на вчора вночі 17 безпілотників по Холодногірському району Харкова. Що ви також усвідомили, а також підстанцію. Б'ють по енергетичній інфраструктурі. Що ви також це усвідомлювали. І на відповідні дії ми маємо давати відповідну гідну відсіч. Таке ж саме робити і з Російською Федерацією. І якраз Зеленський сказав про те, що Трамп, в принципі, підтримує, якщо удари будуть по цілях Росії, по енергетичних, у відповідь. Значить, зокрема, за словами Зеленського, Трамп сказав йому, що Україна має відповідати на російські удари по енергетичних об'єктах. Ми готові. Більш того, ми це робимо. Робимо вже більше там, вже давно за 20% енергетичних цих нафтопереробних потужностей промисловості нафтопереробної в Російській Федерації вже не діє. Оце санкції, які треба вводити постійно. Поки інші там представляють, за 2 місяці представляють 19-й пакет, а зараз ще треба його ввести, то Україна вводить санкції миттєво, дієві, які потім відмотати дуже-дуже складно. І от якраз в цьому контексті Зеленський говорив також з Трампом. Ми готові, дайте просто дозвіл. Бо, знову ж, я буду далі говорити про це, що Трамп не всі удари дозволяє. Бо ми подекуди використовуємо американську зброю, і треба погоджувати. Якщо ви про це не знали, то так, деякі удари не нашою зброєю, а західною. Ми маємо кожен удар погоджувати, цілі і так далі. Тобто розумієте, да, який довгий ланцюжок і як це все складно. Але, тим не менш, є як є. Значить, пряма мова Зеленського. Якщо вони атакують нашу енергетику, президент Трамп підтримує те, що ми можемо відповісти ударами по енергетиці, сказав український президент. Все, давайте. Треба робити це постійно. Бо по-іншому, ну, не розуміють. Розумієте? Не розуміють і не усвідомлять, і ніколи не, в принципі, вони там ніколи цього не усвідомлять. Треба просто бити. І от у відповідь. Порти у Новоросійську та Туапсе атакували ударні морські дрони ГУР, Головного управління розвідки. Зазначається, що внаслідок операції ГУР паралізовано роботу нафтоналивного комплексу Транснефті та терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму, розташованих поблизу Новоросійська.
Оце те, що має бути. Що нічого не буде не покарано, якщо ти дієш проти України. Б'єш по Україні – отримуєш у відповідь. Приходиш сюди – тебе вб'ють. Зазіхаєш, що там щось потякаєш, можеш отримати по зубах. Оце має бути сформована ця думка і розуміння цього абсолютно всіх в цьому світі. Неважливо, хто це. Розумієте? Отак ми маємо діяти, причому всі гуртом, разом, спільно. І змусити всіх це вивчити як отче наш. І повторювати перед сном бажано. Що якщо ти прийдеш в Україну, коли тебе не запрошували, то ти тут можеш і загинути, і тебе повернуть в чорному пакеті. Якщо ти б'єш по об'єктах України, значить тобі прилетить у відповідь по таких же об'єктах. А краще, як то кажуть, штрафна пеня. Розбили нашу підстанцію, значить тобі підстанцію ще якусь. Розбили наш завод, значить тобі завод і підприємство плюс. У нас нафтопереробний завод, значить вами нафтопереробний завод і ще мережу автозаправочних станцій, там навколо. Щоб ви усвідомили, куди лізти не треба, чого не треба робити. Отак має бути. Я вдячний нашим хлопцям з ГУРу, фахівцям, які вміють працювати. І працюють, і чудово працюють. Так треба продовжувати. Морські дрони, ну, чергове себе зарекомендувало. Отак треба робити. І тільки тоді, можливо, не просто задуматися, а усвідомити, що вже далі йти не можна. Ну, я про Російську Федерацію, що все. Треба вже закінчувати якось. І вже сідати за стіл перемовин. Ми там, то буде окремий раунд перемовин, що ми будемо вимагати і так далі. Але треба, щоб це усвідомлення прийшло. І Зеленський якраз про це говорить так само. Щоб у Трампа дайте зброю, щоб ми її використали, і щоб до Путіна дійшло усвідомлення, що треба сідати за стіл перемовин. Бо, Дональде, ти ж говориш, що хочеш, щоб все ж таки ми сіли за стіл перемовин, і ця війна нарешті закінчилась. Ми тобі даємо дієвий шлях. Зеленський розповів, що на зустрічі Трамп порушив питання про те, що Україна повинна відповідати на російські удари. От якраз про це ж ми з вами про це говорили. Той же Зеленський заявив, зараз просто цитую, в ефірі шоу Axios, що під час зустрічі з Трампом, звісно, звернувся з проханням надати Україну систему озброєнь, назву якої не оприлюднено, яка змусить правителя РФ Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, в принципі, я як то, Мені здається, розумію, про яку зброю, систему йде мова. Ну це ж от слово «томагавк», назва, вам має про щось сказати. Гарні ракети, от прямо гарні, які змусять сісти за стіл перемовин, ну, будь-кого, повірте. От нехай нам передадуть. Тим паче, Дональд нас підтримує, що ми маємо відповідати за енергетику, підтримує, в принципі, в інших позиціях. Риторика ця трошечки змінилася. До речі, Wall Street Journal, поважне видання, значить, говорить про те, пояснює, чому ж ця риторика змінилась. За інформацією Wall Street Journal, в останні дні Трамп готувався до зустрічі з Зеленським, спілкуючись з посадовцями своєї адміністрації, які дуже сильно наполягали, щоб ця риторика була відповідно до України, відносно до України, була змінена. Серед них у публікації згадують спецпосланника президента США Кіта Келлога та нового посла ООН Майка Волца. Тобто ці люди, які переконували, що треба насправді робити, як заявляти по Україні, як заявляти по Російській Федерації і що треба в принципі робити. Тому, скажімо так, не просто змусили, а таким чином переконали Дональда, що треба змінити риторику щодо України. От вона, в принципі, і змінювалася. Далі, значить, тим не менше, ми всі чули ці заяви, говорили, там було не тільки про зброю, про те, що Україна, в принципі, може собі повернути території. І от виходить Туск, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і говорить, що уважніше, закликав уважніше прочитати між рядками, що саме малось на увазі в цій історії про те, що Трамп заявив про відновлення цих територій і повернути всі свої окуповані території України. Значить, про що він сказав? Президент Трамп, пряма мова Туска, президент Трамп заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу може повернути усі свої території. Але за цим несподіваним оптимізмом ховається оголошення про меншу залученість США та перекладання відповідальності за завершення війни на Європу. Краще правда, аніж ілюзія. Ну, по-перше, ми оцю правду в Україні чудово усвідомлюємо. Треба, щоб ще усвідомив пан Туск. І усвідомив, в принципі, зі своєю Польщею, що ніяких ілюзій, Росія нападе не тільки на Україну, і, в принципі, це зробила, а також нападе і на Польщу, і на інші країни Європейського Союзу. І це усвідомлення треба нарешті собі оці ілюзії відігнати, що цього не станеться, що якось ми зараз поговоримо, договоримо, можливо, там домовимось про що. Час пройде і все, якби, все самою собою закінчиться. Ні, не закінчиться. Оця ілюзія якраз є у польського керівництва. Бо ми чудово усвідомлюємо і готуємось. І саме тому постійні контакти з європейськими очільниками держав, з іншими політиками і дипломатами Європейського Союзу і окремих країн Європейського Союзу Це якраз про те, що ми усвідомлюємо, що ми можемо залишитись без підтримки Сполучених Штатів Америки. І останні заяви ми почули, чудово почули, одні з найперших, і усвідомили, що це означає. І нагадаю, до речі, у нас з вами був позавчора чудовий ефір, ми прямо розклали все по поличках, от в прямому сенсі, просто до атомів. І якраз ми з вами це проговорили, що за цими заявами стоїть отака історія, що, скоріш за все, США вже потрошку починає готувати Україну і Європу, ну і Європу в першу чергу, що вони мають на себе взяти фінансування війни України з Росією. І, в принципі, з однієї сторони, це логічно, оскільки Україна знову ж захищає не тільки себе, а захищає весь Європейський Союз. І безпека і оборона тримається саме на боротьбі і захисті України, своїх земель і своїх територій. Далі, давайте перейдемо до внутрішніх, до українських подій. Значить, міністр освіти та науки Лісовий заявив, що зарплати працівників дитсадків та позашкільних закладів мають бути прив'язані до вчительських, мається на увазі в школі. От пряма мова міністра. Підвищення заробітної плати для інших ланок освіти – це для нас важливий виклик. Ми розуміємо, що дошкілля, позашкілля, професійно-технічна освіта, фахова передвища освіта повинні бути прив'язані до зростання заробітних плат у школі. Чудова, правильна заява, абсолютно. І ми про це вже говоримо, і я безпосередньо, і колеги по міжфракційно-депутатському об'єднанню «Розумна політика». Про це говоримо вже не перший рік. Більш того, закладаємо відповідні видатки також в бюджет. До речі, от зараз буде розглядатися державний бюджет на 2026 рік, і ми знову відповідні правки подамо. Питання тепер до уряду і до провладної фракції, чи приймуть вони ці пропозиції. Ну тут виходить міністр і заявляє про це. Правильна заява, потрібно все. Зараз не буду її оцінювати, я просто деякі, скажімо так, питання поставлю, а ви самі оцініть ці питання. Ну, перше, чому тільки зараз? Бо міністр все ж таки не перший день. Так, його перепризначили там 2 місяці назад, да? 2 місяці тому. Але тим не менше, він до цього був вже скільки? Він вже десь 3 роки є міністром освіти. Чому тільки зараз ця заява? Друге, досить, знаєте, трошечки дивно, бо ми ж розуміємо, що все це підняття має, в принципі, бути з державного бюджету. Буде додаткові кошти в місцевого самоврядування, з якого знову цей же уряд постійно знімає будь-які там доходи і постійно подає законопроекти, а провладна фракція «Слуг народу» голосує за це і забираючи кошти у місцевого самоврядування, от, то, звісно, звідки там кошти на додаткові заробітні плати? Розумієте?
Це друге, да? І третє, що не треба загалом перекладати. Ви щось придумали, перекладайте на інших. Це приблизно так само, якби я сказав би, вам треба робити ремонт у кімнаті і сказав би, який саме вам треба ремонт зробити. А далі скажу, а тепер доставайте гроші і починайте робити цей ремонт. Ну, трошки, знаєте, трошки нелогічно, як мінімум. І останнє. Якщо це лягає на державний бюджет, оці всі ініціативи, а ви постійно, я про уряд зараз, говорите про те, що у нас в наступному році величезний бюджет, величезний, не величезний бюджет, а величезний дефіцит бюджету, і дірка в цьому бюджеті, і ще там 19 мільярдів чи 16, які озвучував міністр фінансів Марченко, да, ще треба пошукати, то звідки і за який рахунок ви будете фінансувати цю історію? Ну, трошечки, знаєте, попахує, правильна заява, але в даному контексті всього, що є, попахує популізмом. Або ні, або не популізмом, або передвиборчою обіцянкою. Чи не так? Ну, дуже схоже, да? Ви з однієї сторони ви виходите, говорите, що грошей нема взагалі ні на що, а тут ви виходите і говорите, зараз ми піднімемо зарплати. Причому кому? Звісно, що найактивнішій категорії громадян України, які і в принципі беруть завжди участь у голосуванні, і більш того, організовують це голосування. Поставив відповідь, а ви подумайте і дайте відповідь на них самі. Чи є чи це вже передвиборча заява, чи нема. І, до речі, напишіть це в коментарях. Я вас дуже прошу, ваші коментарі читаю, відповідаю, і це завжди дуже правильно і дієво. І в контексті якраз виборів, не виборів, значить, Зеленський допустив, що не балотуватиметься у президенти після закінчення війни. Значить, ведучий, він було інтерв'ю, ведучий запитав, чи збирається Зеленський лишатися президентом також у мирний час, і чи він скаже, і що він скаже? Я послужив своїй країні у найскладніші часи в історії, а тепер йду з посади. Ну, це от заявив. Пряма мова Зеленського. Якщо ми завершимо війну з росіянами, так, я готовий не йти, мається на увазі на вибори президента. Тому що це не є моєю метою. Вибори. Я дуже хотів бути у цей складний час, у цей складний період, бути разом зі своєю країною, допомагати своїй країні. Саме цього я завжди прагну. Моя мета – закінчити війну. Ну, дуже шляхетно, благородно, але все ж таки давайте знову. Це передвиборчі ще заяви, чи поки що ми так просто спілкуємось, дискутуємо і проговорюємо. Ви запитали, я вам відповів. Якось дуже багато яких, знаєте, таких натяків цікавих. Про колишніх президентів, значить, французький суд 25 вересня визнав екс-президента Ніколя Саркозі частково винним у лівійській справі.
Про фінансування його виборчої кампанії коштами покійного диктатора Муаммара Каддафі та призначив йому 5 років ув'язнення. От що означає, коли в правовій країні дійсно справедливість і суд працюють. Працюють. І там не телефонне право. Розумієте? Значить, 25 вересня суд у Франції визнав частково винним Саркозі у так званій лівійській справі. Засудили його до 5 років позбавлення волі з відсрочки виконання покарання. Тим не менш, кримінальне покарання строк є. Колишньому президенту також призначили штраф у розмірі 100 тисяч євро. Хочеться також, щоб у нас дійсно було от така Феміда працювала, де навіть президент може, екс-президент і інші отримують покарання за скоєні злочини. Розумієте? А не так, як деякі там і колеги мої, і інші бігають, і все в них добре. Бігають, звісно, від правосуддя, я ж про це. Друзі, дякую, що додивились сюди. Ще раз поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Давайте доб'ємо, я хочу добити до 1000 підписників на Ютубі. Підписуйтесь на всі інші соціальні мережі. На Ютубі хочу добити, щоб з вами виходити в прямий ефір. Поки що в прямий ефір виходжу з вами у TikTok. Вас там багато, це дуже добре. З вами спілкуємось відкрито, прямо. Ви ставите прям запитання. У нас один з ефірів був повністю складений з ваших запитань, моїх відповідей. Ми там 2,5 години відповідав на всі ваші запитання. Було дуже класно, було дуже прямо, відверто, відкрито, чесно, без купюр, там, без якихось приховань. Ви запитуєте, я відповідаю. Формат чудовий, мені подобається ця комунікація. Так що і ви, будь ласка, доєднуйтесь. Сьогодні, думаю, так само вийду у прямий ефір ввечері після 21 години, як завжди. І з вами поговоримо про ті події, які сьогодні відбулись. Ну, обговоримо якраз ті події, які з вами тільки що також проговорив щойно. Тому знову підпишіться на цей канал, на будь-які мої канали в соціальних мережах, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково про те, що ви почули, чи вважаєте, до речі, заяви того ж Лісового передвиборчими чи правильними речами, які говорить технократичний міністр. Будь ласка, про це напишіть, дайте свій зворотній зв'язок. Тримаємося разом, підтримуємо будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Це дуже важливо для хлопців і дівчат, коли вони знають, що у них є тил і опора. Ще раз вам дуже вдячний. Єднаємось, бо ми на своїй землі. Слава Україні!